Я думаю, що сьогоднішнє покоління, воно переносить дуже велике випробування, тому що задача ворога – вкрасти вільний час. Тому що є школа, є робота, є сон, і залишається певний час в розпорядженні людини, який можна використати для свого духовного росту. Задача дьявола – цей час максимально вкрасти. Якщо получиться, втягнути тебе в перегляд чогось грязного. І якщо ти духовно пильнуєш і ти не дозволяєш ворогу це тобі вкласти в серце, він знайде їжу для твого смаку. Любиш спорт, спортивні передачі, любиш якісь е, технічні новинки, будь ласка, цікавишся новинами, що відбувається у світі, будь ласка, неважно, е, неважно, що тобі ворог запропонує, важно, що він хоче вкрасти час. І Господь каже, дорожіть часом, бо дні лукаві. Тобто, коли ти маєш вільний час, ти будеш читати Біблію, ти будеш молитися. А коли ти постійно в інтернеті, це дуже серйозний противник, дуже серйозний. Якщо хтось ще недооцінив серйозність цього противника, то варто оцінити. Це е, е, такий противник, який е, важкий не тільки для дітей наших, бо якби вважається, там, що діти погрузли в інтернеті. А як показує практика, це противник і для середнього покоління, і навіть для старшого. Коли люди не вилазять з інтернету. І час для молитви, час для спілкування з Богом забирається. Хочу сказати, даже, що даже якщо людина проповіді слухає в інтернеті, пісні слухає християнські в інтернеті, це прекрасно, це чудово. Але я би рекомендував навіть в цьому випадку, щоб людина все-таки знаходила час для свого особистого спілкування з Господом. Ти мусиш мати свої особисті відносини з Богом. То, що ти слухаєш, це чудово, ти збагачуєшся. Но щоб не було так, як, як молився Ісаак, Бог батька мого Авраама. А мій Бог, з моїм Богом я хочу сам спілкуватись, особисто, без нікого. Всі інші люди мені допомагають десь правильно влаштувати відносини з Богом. Но мусить бути особистий час молитви і читання Слова Божого.